Що ще цікавого можна помітити у перемир'ї в економічному протистоянні між Штатами та Китаєм? Одні стверджують, що США вибили послаблення експортного контролю на рідкісноземельні метали виключно під себе, але я б більше довіряв тим спікерам, які кажуть, що американці заклали норму, яка блокує використання цих ресурсів як важеля впливу на світову торгівлю. Звідси перші балакучі собачими пащами кричать, мовляв, Трамп знову натягнув ковдру рідкісноземів на себе, а європейців кинув. Але згідно з другою версією, це досягнення для всіх. Ще США вирішили, що до 27-го року їхня промисловість повністю забезпечуватиме власне ВПК рідкісноземами, а до 2030-го хочуть грати ключову роль на світовому ринку магнітів та іншого добра. Амбітно, безперечно. А яке місце у всьому цьому Китаю? Хіба що цінова війна? Бо зрозуміло, що ніхто у цивілізованому світі не зважиться застосовувати настільки варварські методи видобутку та збагачення, в результаті яких внутрішня Монголія, де основні поклади і ведеться розробка рідкісноземів, перетворилася на мертву пустелю, токсичні потоки, радіоактивні відвали, отруйне повітря і місцеве населення, яке демонструє весь спектр онкології та мутацій. До речі, Греточко, ау, ти де? Знову на яхті зі страшними арабами? Ви там так долюбитеся до Арестовича з омарами, обережніше. Доброго здоров'ячка, хунту й хунтубери, ми з України. Це друга серія за тижня. Сьогодні копнемо глибше у наших баранів, але й решту трохи зачепимо. Текстовий звіт про зроблене був учора, а сьогодні я лише нагадаю, що ми почали збір хоч на якісь колеса для 28-ї. Машина потрібна гостро, як повітря. Після перегляду ролика переходьте за посиланнями на банку або в Wayforpay, або до карток діда. Там зручно донатити. Якась московська власниця новенької білої лади потім обов'язково скаже вам «спасіба». Тепер по справах війни. Міністерство війни Штатів оголосило, що з запасами томагавків у них норм, тому можуть щось підкинути й Україні. Не виключено, що вже підкинули, але не чіпайте, то на Новий рік з гостями. Змінити, може, й не змінять, але якщо з 12-тим ударом курантів на Спаській башті в Москві настане північ, як у Петропавлівську-Камчатському зазвичай, це буде красиво, просто красиво. А томагавки якраз можуть прошмигнути повз російську ППО, бо для того й створювалося, а не щоб лише показувати всім рожеві картинки з аналоговнєтними анонсами. Тепер прийняття офіційного рішення залежить тільки від Трампа, а він дідусь вітряний, як весняна погода. Зранку дам, в обід не дам, а ввечері ну чому не взяв, буде капризувати, то щупчик не підкачав. Одразу, чітко, по-чоловічому твердо заявив, що томагавків не дасть, але подумає. Нехай тепер на Валдаї в бункері нервують. І не можна не згадати новий В'єтнам, який світить Штатам, якщо вони ризикнуть сухопутною операцією у Венесуелі. Не те, щоб там так любили чергового вусатого вождя, просто там усі відбиті, їм байдуже з ким воювати. А не любителів Янки там вистачає не лише у самій Венесуелі. Що нам із того?
Ну хоча б те, що Путін і Сі вже зібралися допомагати Мадуро. Отже, на нас буде менше уваги від головних упирів. Європа ж нікуди не дінеться, у далеку геополітику великих дядь їм лізти резону немає, а от загасити пожежу в себе під боком є. Тож Європа і надалі буде зосереджена на нас, наскільки ця страшука з лівою деменцією обох півкуль мозку взагалі здатна. У світі сталося ще багато цікавого, про що просто не встигнемо поговорити цього разу, а ще більше про що й не дізнаємось, але давайте тепер ближче до наших подій. І, мабуть, почнемо з попередньої зради тижня. Проєкту закону, здається, ще не ухвалили, про штрафні бали для водіїв. Ідея нібито гарна. Якщо ти спалив усі свої бали довіри, які господа на Банковій та Грушевського милостово відміряли тобі, смерда поганий, то ходитимеш пішки, наче логічно. І в канадців так, не тільки в них, але у нас немає навіть поняття призупинення дії водійських прав у законодавстві, просто відсутнє. І це перше. А друге, якщо штраф був неправомірний, а наші копи цим грішать постійно, ось вам протокол, не згоден, іди в суд, доводь, що не верблюд, то в суді це можна відбити, а бали – ні. Це повністю в руках копів. Уявіть, як вони збагатяться. Ще сталося нападіння на ТЦКшників в Одесі, де бусику для бусифікації зробили сумно. СБУ жваво взялася за розслідування. Безліч блогерів заявило, що ТЦК має право і буде використовувати право застосування табельної зброї. Сама бусифікація у них такого ж запалу не викликає. Ну що ж, тоді наступного разу хлопці одягнуть балаклави, свідків не буде, табельна у народу теж є, хай навіть називається інакше, і прийдуть не з порожніми руками. Подібними діями влада просто добивається того, що у відповідь вже не зніматимуть відоси, а діятимуть жорсткіше, не під стресом, а спокійно, холоднокровно. Я не раз і не двічі попереджав про такий розвиток подій, але наші фламінги, здається, досі не розуміють, що епоха красномовства закінчилася. Далі їм робитимуть боляче. Служакам із ТЦК рекомендую вивчити закон і діяти строго за ним, а не за інструкцією. Таке знання може врятувати нирки, але не можу не відзначити. Гра красива. Красиво нас зіштовхують рогатими лобами. Красиво. Ще минулого тижня дізнався, до того навіть не підозрював, про існування такого казкового депутата, як Горбенко. Ну, звідки ж іще, як не з слух. Він потішив нас інсайдом, що у Раді нібито працюють над арештом майна і рахунків тих, хто пішов у СЗЧ. Бачу, Рада активно тренується в скубанні свиней, коли вереску багато, а шерсті мало. Бо якщо у людини було б достатньо майна і грошей, вона б просто за відомим тарифом вийшла з ТЦК, як кажуть, з чистою совістю і порожніми кишенями. А раз дійшов аж до можливості СЗЧ, яку, як подейкують, теж треба оплатити командирам у деяких місцях, то явно не з того контингенту, щоб там було що арештовувати.
Із кумедного. На болотах закликають заборонити мульт «Маша і ведмідь». Мовляв, він суперечить традиційним цінностям. Дівчинка живе без батьків і її виховує ведмідь. Тут загалом можна навіть погодитися. Хоча це не така вже й безпросвітна гидота, як про мертву царівну і сімох богатирів, або історія про одну дівчинку і сімох самотніх шахтарів, якою нас із дитинства годували. А що з ведмедями цікавого, спитаєте ви? Ну, окрім чисто натуралістичних спостережень, те саме можна сказати і про наших ревнителів чистоти мови. Виходить, наші культуртрегери на одній хвилі зі скрепоносними у боротьбі за традиційні цінності. Гаразд, від зоовикрутень у головах мовонації та скріпосних назад до справ гешефтових. НАБУ і САП викрили розкрадання 90 мільйонів гривень на закупівлях дронів. Де? Звісно, там, де всі свої, і контроль не потрібен. У Держспецзв'язку. Точніше, там, де його роль, як і роль кібербезпеки, дещо перебільшена. А от НАБУ і САП виявили, що ні. І це лише за одним тендером. Ціни на 70-90% вище за ринкові. А скільки ж таких епізодів при закупівлях на 40 плюс ярдів було у 23-24 роках? Аж голова йде обертом від такої кількості нулів. А цікаво тут інше. Хто насмілився зазіхнути на вотчину Міші Фьодорова? Чи не ті самі гуси-щипи-тоталізаторники, яким він нещодавно хотів майже силоміць продати ліцензію? Загалом ми за жабо-гадюкінг, але щоб без потомства. Був такий прем'єр на польських землях, і звався він Лешек Міллер. Гарне прізвище, запам'ятовується. Так от, кілька тижнів тому він видав заяву, мовляв, Польща може допомогти Україні депортацією чоловіків призовного віку. Усі ніби пошуміли і затихли, мовляв, дід старий, йому хоч раз треба гучно в пил, а далі може вже і накриватися мідним тазом. Хоча хочеться спитати, перепрошую, але як він навіть у приснопам'ятній шарківській очистці служив, а цілим прем'єром був? Але я трохи зачекав, і тут підпливли цифри. Цікаві. Озвучені депутатом Павлом Шеліцем, теж польським. Так от, українці внесли у ВВП Польщі понад 18 мільярдів злотих. А на підтримку українців, медстрахівка, виплати та інше держава витратила 5 мільярдів. Профіт – 13 мільярдів злотих, і це лише від працюючого бізнесу. А скільки українці платять за оренду житла, підтримуючи ринок нерухомості? До того, як ідіоти почали блокаду українського зерна на кордоні, прибуток отримували польські перевізники та переробники, які, до речі, непогано піднялися на цьому ділі. Інвестиції зросли тоді майже на 50% порівняно з воєнним часом. Польські водії, поляки другого сорту? Підсумок? Ринок перевезень рухнув, частина перевізників збанкрутіла, переробка стагнує, а інвестиції в нікуди. Може, Лешек тепер ще й український бізнес вижене на ті самі 13 мільярдів злотих. А тепер до щедрот панських.
Не задовольнившись тим, що кожна бабуся вже має свій смартфон, а кожен ліс по мільярду дерев, доївши травневі шашлики, ухваливши абсолютно фантастичний бюджет, так ухваливши після дози патріотично бадьорливого «я про зведення Генштабу, а ви про що подумали?» Наше спільне надбання, півсьомий президент, милостиво звелів пожалувати великою зимовою щедрістю пенсіонерів, багатодітні родини та мешканців прифронтових регіонів. Милість, за попередніми даними, озвучується на рівні 6,5 тисяч гривень. А ще тепер кожен українець може безкоштовно проїхати 3000 кілометрів потягом у межах України. Звідки гроші на всі ці нездорові надлишки, нам, зрозуміло, знати не належить. Натомість на марафоні розповідають, що партнери, мовляв, пайки не доклали до бюджету, але це, звісно, жодним чином не пов'язано з бюджетом. Угу. Не пов'язано це лише в тих головах, де міжвушний ганглій служить для того, щоб вуха не відвалювалися під час руху. Не будемо вже жовчно цікавитися загальною збитковістю Укрзалізниці взагалі і пасажирських перевезень зокрема, і тим, хто чекає вантажні перевезення, ОЗ співчуваємо, особливо після чергового підвищення тарифів. Не для того там котрий рік сидить Сергій Лещенко в наглядовій раді, щоб ви з дешевими контейнерами розслаблялися. І якщо вірити пліткам з добрими намірами, не залишився без подарунка під ялинку і сам наш невтікаючий скарб нації. Якраз після останнього, сподіваюся, останнього його візиту до Вашингтона, одна з компаній, яку злі язики пов'язують із самим достоїнством, придбала невеличке ранчо у Вайомінгу. Ну як невеличке, всього у 4 рази більше за Київ, за 79 мільйонів доларів. Ну що, як домовився? Цікаво, якщо колись вдасться підрахувати всі донати, зібрані на каналі, вистачить викупити Донбас. А якщо ще трохи докинути, може і Кубань прикупимо? Зробіть донат і репост, якщо ви теж прагнете перемоги України. Доля і ролика, і фронту в ваших донатах, лайках, коментах і репостах. Тож це і буде ваш внесок в перемогу України. Слава Україні! Слава ЗСУ!